У Ленінському районному суді Кропивницького оголосили вирок екс-керівнику Кіровоградської єпархії Української православної церкви Петру Губеню і секретарю єпархії Роману Кондратюку. Знімати їх обличчя захисник Сергій Галушко заборонив. Прокурор Сергій Ожок зачитує матеріали справи.
На початку вересня 2021 року секретарем Кіровоградської єпархії УПЦ Кондратюком за вказівкою очільника Кіровоградської єпархії УПЦ Губеня з метою розпалювання релігійної ворожнечі та ненависті було здійснено пошук, вивчення та скачування з інтернет-мережі друкованої літератури російського видавництва. Це книга «Русская церковь на страже православия в 21 веке», книга «Вклад в диалог по украинской автокефалии», книга «Украинский церковный вопрос», книга «Современный украинский вопрос», а також п'ята книга – це «Правила церкви і единство церкви». 14 грудня 2021 року в приміщенні свого робочого кабінету в управлінні Кіровоградської єпархії УПЦ під час засідання благочинних Кіровоградської єпархії УПЦ презентував присутнім вищезазначену друковану літературу російського видавництва.
Після цього прокурор опитує підозрюваних.
Ви для себе на даний час розумієте, який наслідок, який причинний зв'язок був пов'язаний з вашими діями щодо розповсюдження цих книг?
Я визнаю, що то провину, а більше казати нічого не буду.
Прикро, що так сталося, сказав Роман Кондратюк, відповідаючи на те ж саме запитання прокурора. Свою вину повністю визнав. Прокурор просив суд визначити покарання для обох священнослужителів у вигляді позбавлення волі на 3 роки із звільненням від його відбування на 2 роки впродовж іспитового терміну, а також заборонити обіймати керівні посади у релігійних організаціях впродовж року. Захисник підозрюваних з пропозицією прокурора погодився частково.
Погоджуюсь з тим, що щодо міри покарання позбавлення волі строком на 3 роки та відповідно заміною відбування даного покарання з посиланням на статтю 75 встановленням одного року із один рік і встановлення одного року іспитового строку. Що стосується обмеження права займати посади на строком один рік, я заперечую проти цього. Я прошу вас все-таки врахувати те, що дії моїх підзахисних жодним чином не спричинили будь-яких наслідків негативного характеру.
За 1,5 години суддя Світлана Льон оголошує вирок.
Призначить покарання у виді 3 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади, а саме забороною обіймати керівні посади в релігійних організаціях України строком на один рік. Не звільнити Губеня Петра Івановича від відбуття основного призначеного покарання з випробуванням строком на 2 роки, поклавши на засудженого обов'язки відповідно до частини 1 статті 76 Кримінального кодексу України. Періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації.
Таке ж покарання суддя призначила Роману Кондратюку. Ухвалу судді захисник священнослужителів коментувати відмовився.
Нема коментарів ніяких.
На оскарження рішення в апеляційному суді мають 30 днів. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.